Так, получається, всім привіт. Зараз ще Жека зайде в Discord до мене. Він кудись там пішов. Буквально на минут десять, невірно. Так. Це знову буде стрім по HYTALE. Так. Сервер запускається. О, запустився вже навіть. Швидко. Дуже навіть швидко, я би сказав. Для сервера Атернос тим більше. Так, Loading World. Так, і так. Значить.
Угу. Я гуманоїдів хотів ще погасить. Так, я ж отак зможу втікти, да? Да, зможу. Йо-моє. Навіть так, во. Все ідеально, це ідеальний путь для від. Ем... Для того, щоб втікти, коротше. А то гуманоїди дуже сильні. Я пам'ятаю ми з... О!
Так, ти.
Ми в хай... Ми цього і HYTALE, типа, строїмо.
Ти ти в HYTALE, не ми. Ти в HYTALE, не ми.
Ну, Жака буде щас. Жака щас ще буде. Він цього відійшов буквально на минут десять.
Короче, думаю, що на завтра щось придумаю.
Думаєш?
Що будем делать?
Хз.
Завтра.
Може, что-то поделаем, если...
Ти здох, кстати, поздравляю.
Я знаю. Я вижив. Зельку хавать не буду. Все-таки в мене вона тільки одна. Тут, по крайней мере. Е, так. Так, здох наконец-то, тварюка така. Нафіг. Я в цьому житті попав? Ого. Я думав, я вже ніколи не попаду. Фух. Я еле вижив. Нічого собі. Вистрелив, блін. Син дівки. Осуждаем, если что. Е...
Так. Хілимося ягідками поки що. Стріляємо по тому чорту. Стріли! <laughs> Капець, як вони в мене так швидко закінчились. Поки що вистачить. Я думаю. Якби я ще всіма стрілами попадав, то було би вообще ідеально. Так, я підфармив капельку тіньової тканини. Все, і так от. Тут тепер мене ніхто не достане. Надіюсь. Дуже надіюсь. Так, я можу ось це зробити. <laughs> Фруктовий шашлик. Так, чотири ягідки. Десять відсотків. Ну, як будто ви не вигодно. Хоча вигідно. Два. Вигідно. Тільки в мене палець нема. <laughs> Ого. Дирка. Блін. Не пролазив. А ось так легко.
<laughs> Фармилка. Це як фармилка. <laughs> Фармилка сильних мобів. Була. Вже немає. О, Жека. Вернувся все-таки. Зайшов даже вже. Так.
А я, а я тут чогось труп.
Да. Чорна магія надо?
Не надо.
Надо.
Не надо, Назар.
Що ти потеряв? Ти нічого ценного не потеряв?
Нічого.
О, моб зайшов в хату! Нафіг! Ладно, я на собі чорну магію использую, а то... Капець. Якийсь. Чорна магія, використайся. Я поняв, як до мене в хату залізли чорти.
Як?
Я забув блоком закрити вход в хату.
Не, в мене тут лобстери живуть.
Фіга. Де ти їх відкопав?
Вони до мене приходять.
<laughs>
Добровольно.
Угу.
Я їх не заставляю, вони самі приходять.
Угу.
Так, ну адамантій у мене дофіга і ще раз дофіга, так що можна вертатись. Тільки мені три мільярда кілометрів бігти додому. Я даже не знаю, в якій стороні дом.
То тепнися. Тепнися до мене, слабо.
Нельзя.
Чого?
Хз, чи ти, типа. Ладно, чорна магія, давай. <laughs> Фіга сі в мене по броньки фігово. Надо сто процентів чорну магію телепортації до Жені использовать.
Де?
Шо?
Ти тепнувся?
Не, ща буду. Чорна магія.
Ой, чорну магію.
Да, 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 чорна магія телепортації. Все, я її использовал. Фига себе, я урон получил. Ти де вообще був?
Ти де?
Ти літав? Чи що?
В смысле я літав?
Хз, я...
Я в хаті. Я в хаті був.
Я далеко, е, ну я не сказав би, що я далеко від тебе, але далеченько. Ну хз, ну ладно. На кинжалах побіжу до дому свого.
А де ти заспавнився?
Далековато від тебе капельку.
А, ти мене взагалі не показуєшся.
На броньки одній шість броні. Нафіг. Надо чинити одну броньку хоча б. То на якій шість, п'ять процентів вже на рукавицях даже. Так, рукавиці я починив.
Го поспимо.
Жди, жди, жди. Нагрудник ще починю. Жди, дай я додому добіжу. <laughs> Кровать в тебе є, та, яку ти знайшов там?
Да.
Угу. Перенеси мені домой.
Мені лень бігти.
Біжи, пофіг. Я дофіга далеко від тебе.
Ні.
Я поки до свого дому добіжу, то ти вже три рази до мого дому добіжиш. Як будто би. У мене його ще даже на карті нету.
Фіга сі, я чуть не здох, бо з обрива спригнув. Зато лошадь, лошадь!
Жалко.
Жива, не здохша. Не нежить даже. Фіга сі. Я так почти вміг додому свого доскачу. В неї, конечно, діти були. Е, я її.
Кого?
Я її в її дітей стибзив, але пофіг, переживе якось. Куда вона? А, ні, вона осталась біля бази, так що все окей. <laughs> Подумаєш, без дітей осталось. <laughs> Осуждаем, если що. Так. Значить, оце от от сюди можна. М, Так. Робим. Так робим, так робим. Вот так, вот так, вот так. Вот це вот вот сюда, вот, вот це вот тоже вот сюда, вот. Е, так, ще крижана колода в мене є. Так. Ще сюди можна флаги тих дітей поставити.
А?
Ого. Так, адамантій плавиться отут.
Де ти, де ти вже дітей знайшов?
<laughs> Хз. Так, адамантій нехай плавиться, от тут от теж нехай плавиться. От тут от, оце от нехай плавиться, от тут от ось.
А ти типа їх вбив чи що?
Да, м, осуждаем, если что, м, цього. Да, що-то типа того. Да, осуждаем. Самое главное.
Єма!
А єма, пляшка оця, яку я получив, це офігенна штука.
Чого?
В неї можна безконечну воду набирати, а коли ти випиваєш воду, ти хілишся.
Угу. Прикольно. Так, в мене є дві бутили... десять, дванадцять бутилочок з исцеления дома. Ого. Так, кукурузу схаваю одну. Фіга себе надо кобальта і торія. Ладно, торій не така уж проблема, а важка шкіра і кобальт. Свистець. Так, ще примерно.
Назар, іди ляж спати.
Чого?
А я поспимо.
Не, не інтересує.
Я не мав віду разом.
<laughs> Я понял. Но все равно не интересує спать. Ладно.
Ти вночі хочеш шастатись?
Ладно, ладно, спимо. Чекаємо на Дженус тринадцять. <laughs>
Е. О.
Дженус тринадцять. <laughs>
Я можу аж сьомого березня змінити.
Угу. Хорошо, що вообще можеш.
Угу. Якщо би не міг. В тебе було фіаско.
<laughs> Та да, як будто би. Для тебе. Мені вообще пофіг було би, як будто би.
А тобі пофіг би було, я думаю.
Та да. <laughs> Це ж не в мене проблеми, а в тебе.
На твій по-
<laughs> Так що пофіг.
Ну. Як будто мої мислі читаєш.
Та да. Так. Мені надо дофіга кобальта. Давай так, ти йдеш в пустиню, я йду в е, зиму.
А че я в пустиню?
Бо так.
Що там інтересно?
Жизнь.
Дуже інтересно, як мене тігри схавають.
Та не здохнеш ти. Йдеш в любу пещеру, знаходиш тонни е, цього торія, несеш мені.
Собі.
Мені.
Собі.
Мені. А я тобі дам, що я тобі можу дати? А я тобі дам е, е, гарбузи. двадцять один гарбуз, п'ятдесят чотири моркви і сорок баклажанів.
Не інтересує, мене це все є.
Чорт. Я тобі дам вещи, якими можна прокачати стол фермера.
Не надо.
Чорт. Чого ти такий чорт? Ні на що не йдеш.
Я протестанець, а не чорт, ти забув?
Одне й те же.
Ні.
Да.
Я прос... Я протестантський француз.
<laughs> Ну ти йдеш в пустиню, якщо не хочеш в зиму. В зимі ти ж е, сам бачив, тобі фігово було.
Не люблю зиму.
А в пустиню йдеш, бо ти любиш пустиню. Давай, йдемо на спавн.
Ти подожди. Я... Можна я ці собі теж руду накопаю?
Копай. Будеш копати нам обом. Я ще в зимі тобі теж накопаю капельку руди. Щоб ти міг хоча б стол вкачати собі з помощью неї. <laughs>
Мені надо к- к- е, цей стол для крафта качнути.
Ну да.
Дальше я вже сам зможу.
Ну, перша прокачка стола для крафтів — це вообще easy. Друга вже сложно. Для другої там надо дофіга всього.
А ти бачиш, як я першу качну, я взагалі її не качну.
Та да. Я поки що ягодок собі подобуваю, а то в мене всі вже закінчились.
Блін, опять цей туман сраний.
<laughs> А в мене нету.
А що краще, е, залізний лук чи арбалет?
Хз. В арбалет дофіга стрел вміщається. Він вроде би сразу всіма може стріляти. Чи... Ну, не крафт, лучше не крафт ні лук, ні арбалет.
Ні, значить лук.
Найдеш десь собі.
Я знайшов собі якийсь лук, я хз, як він крафтиться, і ржавий залізний короткий лук.
Угу.
Офігенна штучка. Цього, і в данжах їх дофіга валяється. В пустині ти собі знайдеш його на easy. Там в кожній піщері дофіга данжів знаходиться.
Пустиня тут знизу.
Хз. Ну, щас підем найдем.
На W. Ні, ні, не на W. На S-ку йти надо.
Іди до мене, іди до мене, іди до мене, я тобі покажу.
На S-ку надо.
Чого ти так думаєш?
Бо я вже там був.
Да? На S.
Там спочатку акації йдуть, а потім вже після акацій пустиня.
Ну, значить, іди в пустиню цього. Добувай там е- весь торій. Зелена така, зелене таке дерьмо. Воно полезне.
А.
Да.
У мене трошки є його, я його добув.
Мало. Надо більше сотки. Кожному.
Я так не нафармлю, ме- мене не хватить
Він ізічно добувається.
матеріалів.
Він там почти на кожному шагу.
У мене... Що? Зараз я прийду.
Угу.
Я зараз прийду.
Угу, угу.
Алло.
Угу, я, да. Ти вже вернувся. Довольно быстро. Ну, йди тоді в пустиню. Десь около двохсот добудь. Думаю, хватить. Якщо повезе, конечно, то хватить. Так, я кинжали свої починю, я починю свою сокиру, кайло в мене починене довольно хорошо.
Курка! Chicken.
І ще можна короткий лук починить мій. Починю.
Chicken!
Chicken jockey.
Я цыплятка вбив. Я живодьор.
Я тільки що перегнув, но не потеряв. Но не потеряв енергію. В чому прикол?
Я роблю щось трохи не туди пішов.
В смысле? Жди, як у мене цього і капелька проблем.